Усім привіт! Новий відосик. Вівторок. Я вже трохи ключі все позбирав, е, все поробив. До речі, вчора, коли їздив за тим полікарбонатом, чи що там, е, у мене знову на світлофорі закінчилося повітря дуже сильно, коли тримаєш на тормозах, десь щось там лопло. Знайшов я це, зараз покажу. Коротше, лопнула. Лопнула отут трубка. Ну, как би, може її трошки насадити треба, ні? О, отак, да, напевно, трошки насажу її прямо сюди. Лопла тут трубка. Поставив новеньку. Моя жінка ходить зі мною. З цієї сторони теж вона, ну, печальненька, але вона поки не шипить. Хай поки є. У мене, якщо що, в дорозі є ще одна така нова. Тут шипіло, тут підтягнув. Так що опускаємо кабіну з маслом порядочок і їдемо вантажитися на Житомир. Е, так, приїхали на завантаження. До речі, пакетик добрий. Е, розкрили бік. Е, чекаємо на погрузочку. Ну, одну таку вже штучку кинули. Ото лебедка. Не знаю, що це має бути. Очікуємо. Трохи почекаємо, завантажать і їдемо додому збирати сумочку, поїсти і їдемо в рейс. Але цей рейс буде не, не довгий, тому що вівторок мені треба бути вже в Хмельницькому, там по своїх справах. Так що якось так. Чекаємо. Так, під'їхали майже вже до Житомира. Я в брудній курточці, як можете бачити. Перетягував, ну тут недалеко вже залишилось кілометрів, я не знаю, п'ятнадцять може. Перетягнув всі колеса, тому що пройшов вже сто п'ятдесят кілометрів. Думаю, зупинюся, попротягую все. Щоб, не дай Боже, коротше, не загубити ті колеса. Е, е, супер-ультра довга картонка у мене була там. Це з полікарбонату залишилося. Е, колеса протягнув, пере, ну, жопу повністю, ту сторону. Е, зараз ультраключом треба попротягувати стрімяночки. Як вони тут поживають. Все файно у них, все нормально. Цю сторону вже протягнув. Зараз зад, потім ту і знову зад. Смазочка все є. Все чотенько.
Но поки що це відкладаємо, тому що у нас що? У нас закипіла вже кава. Зараз поп'ємо кави і будемо робити далі. Протягую, до речі, я стрімянки. Я їх, в принципі, і в Хмельницькому дуже добре затягнув. Але машина зараз гружена, трошки присіла, стрімянки трошки то й розслабилися. Я їх зараз підтягну. Ну так, без фанатізму, звісно. Без фанатізму. Но попротягую. Вони, виходить, завантажили ще мені все на одну сторону. Все напередок, грубо кажучи. Тут противовеси, моторчик і дві легеньких коробочки. То капець просто. Я з них в шоці. Кажу, хлопці, вам вистачить місця? Ні-ні-ні, от нам чітко, що нам. А, це просто фу, блін. Тут чітко все сіло по тим. По ресорах. Нормально прим'яло так. До речі, що ще хотів сказати, по... З цієї сторони, виходить, я просто шлангочку підтягнув, а з тої сторони ж поміняв. Я їздив по місту. Видно, не видно, коротше, дев'ятка зараз. Так само було і по місту. Я тормозив, щеплення по місту, чітко все тримає. Галогенки не встиг я встановити, на наступний раз залишу. Так що та і таке. З воздухом зараз взагалі все чотенько. Тормоза нагружену взагалі файні, тому що їх, в принципі, не було нагружену. Зараз з тормозами проблем немає. Но хочеться мені ще підвести трошки передок. Ну, це в наступний раз, напевно. Та й таке. П'ємо каву і підтягуємо стрімянки. Усіх з добрим ранком. Приїхали ми на розвантаження ще вчора. <clears throat> Сидимо, чекаємо. Казали, що розвантажать на десяту годину, очі на дев'яту годину. Зараз вже десята, початок одинадцятої. Коротше, не маніпулятора, не фіга, коротше. То все як завжди. З такими розвантаженнями, завантаженнями. Що прочекав довго, щоб завантажили, щоб чекаю довго, щоб розвантажили. Зараз подзвонила логістка, каже, я зараз все вирішу, тому що треба їхати вже на завантаження. Є у нас заявочка на Запоріжжя, три листа якісь металевих. По вазі у нас три двісті буде. Можливо, щось ще докидаємо, не знаю. Подивимось.
То і таке, стоїмо, чекаємо. Зараз, напевно, поки чекаю, піду швиденько тент розтентую зверху, клапана зніму. І буду чекати далі. Коротше, сьогоднішній день тільки одні розстройства. Чому? Тому що довго розвантажували. Приїхав я на завантаження, на котре повинен їхати був на Запоріжжя. Але, коротше, по ширині неправильні розміри і мене відправили. Зараз я завантажив цілих двісті, двісті шістдесят кілограм на Черкаси. Якийсь насос. Буду виїжджати на Київ. З Києва завтра буду вранці дозавантажуватися і їхати там під Черкаси, потім Черкаси. Коротше, знову як маршрутка. Зараз десь нас повинен очікувати десь тут Євгеній. Посидимо, поторохтім, поп'ємо кави. Десь я йому геолокацію скинув, але щось його на горизонті е, поки що не видно. Де він там став. А вон він, здається. Коротше, десь стоїть, мене чекає. Дорога тут одна, так що нічого не загублюся. Блядь. Хто тут такий стоїть в тіньочку? А? <laughs> Зараз розвернусь, поп'єм кави. Так, що, коротше, завантажився. Завантаження просто, просто піпець, яке уматове. Я в ахуї. Коротше, воно вище, ніж моя буда. Клапан я закинув всередину. Е, отака перемичка у мене їх раз, два і там третя. Третю зламали, блядь, воно впало. Це просто капець, блін. Ну, трохи торчить. Трохи випирає. Коротше, це будка з спринтера. Ну, розміри, коротше, неправильні, як завжди. Трендець. Поїхали. Вже. Коротше, нам треба її провести десь за Жашків. Так що, помчали. Так, усім доброго ранку. восьма нуль нуль. Ми розвантажуємо цю будку. Можна було попуточку взяти, як в рефрижератор якесь м'яско закинути.
Та таке. Все, зараз будемо пробувати. Маленький кран, не знаю, чи він взагалі підніме. Будемо пробувати. Так, розвантаження пройшло успішно, взагалі чітко, швидко, оперативно. Пару хвилин і вона вже, вже її, коротше, тут немає. Все чики-пуки бомбоні. Так, варимо стойку і тентуємося. Е, приїхав я вже в Умань. Зараз е, бочку тут буду вантажити на Київ. Но бочка на Київ, но мені ще треба сьогодні встигнути розвантажити Черкас і з Черкас е, гнати на Київ, щоб зранку бути в Києві. Коротше, якось так, ранок теж. Начебто все йшло по плану, ну зараз поки що, зараз в Умані дванадцята нуль нуль, чекаю маніпулятор. Сподіваюся, що він скоренько приїде, закидає мені бочку, я її зачеплю, закріплю і швиденько вирушаємо в Черкаси. Будемо стояти чекати. Ой, яка файна погодка. Сонечко. Дорога, музика і Сашка на жабуляторі. Коротше, що, плани у нас такі. А, плани дуже погані, тому що сто тридцять кілометрів до Черкас, зараз початок третьої. До четвертої години вони працюють, не знаю, як я встигну. Жабулятор бідолага і так вже вісімдесят два вісімдесят три йде. Е, не хочуть вони мене чекати, завтра не працюють. Коротше, якщо сьогодні не встигаю, то чекати, чекати понеділка, ну таке я теж не збираюся. Е, логістка моя так само їм дзвонить, просить, щоб вони почекали. Але є такі люди, е, котрі, по-перше, цей вантаж на догруз йшов. Ну, такі мозгойоби, чесно кажучи, вибачаюсь вже за слова, але, ну, вони мозг тобі так винесуть. І щоб і швидше, і там, та капець, коротше, блін. А з догрузами взагалі постійно якісь проблеми. Коли везеш основний вантаж, то там проблем взагалі в принципі ніяких немає. А ті догрузики, е, просто людина дуже високої думки о собі. Вона бог, а я холоп, коротше. Якось так. Не знаю. Жабулятор поки топе. Так що сподіваюся, що вони або дочекаються мене, або я не знаю, що будемо робити. Якось будемо виходити з положення.
А, тому що, о, навіть вісімдесят п'ять майже. Хера собі, блін. Ваги у нас не так багато, бочка десь важить тонну двісті, може тонну триста. Трохи пізніше її покажу, а, тому що дуже спішив, коротше. Коли палетку буду розвантажувати, покажу вам, що то є за бочка. Ну і палетка двісті шістдесят кілограм. В сумі, коротше, десь до півтори тонни. Так що що, катимо. Все, палетку розвантажила, це бочечка, яку я везу. Все, коротше, <clears throat> затентувався, виїжджаю з Черкас потихеньку на Київ, двісті тридцять кілометрів. По часу у нас без п'яти п'ять. Та я думаю, десь годинка, годинка, напевно, дев'ята, пів десятої буду.
Через сто метрів по
Щось навігатор живе, коротше, своїм життям. Ну це не дивно. Тут у мене постійно щось навігатор губиться. Так що, думаю, десь дев'ята, пів десята буду вже в Києві. Ну, мені не в Київ, мені в Коцюбинськ треба. Туди за Києвом. Так що, а може і не буду доїжджати, не знаю, подивимося по часу. Так що, полетіли на Київ, бочечку розвантажувати. І
Через чотириста метрів поверніть праворуч.
да, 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 всі зрозуміли. І завтра у нас заявочка вже є на Хмельницький. Ну, не на Хмельницький, а на Шепетовку. А з Шепетовки порожняка поїду додому сто кілометрів. Так що якось так полетіли. Всім з добрих ранком. Все, бочечку розвантажили. Все чотенько. Зараз тентуюся, походу я вже тут не буду вантажитися. Не знаю, будемо чекати дзвінка. Так, усім доброго вечора. <clears throat> Вже майже, майже п'ята година вечора. Я виїжджаю е- з Фастова. Білогородка у мене була і Київ. Три завантаження, три розвантаження. Їдемо додому на Хмельницький. Цей тиждень вже закінчується. В понеділок розвантажуся. Коротше, рейс верхніх завантажень. Ну, хоча б ці три загрузки все через задній клапан було. Так що потихеньку вирушаємо додому. Полетіли. Так, усім привіт. Сьогодні у нас вже неділя. В п'ятницю я приїхав. Вже початок, початок одинадцятої. Я був вже вдома. На даний час знаходжуся на базі.
Трохи треба ще підшаманити машину. Зараз покажу. Що я роблю? Зливаю солярку з бака, тому що машина трохи стоїть, ну, наперекосяк, виходить, і солярка тече. Злив, не знаю, літра чотири, напевно, щоб соляра не капала. Зняв один фільтр. Зараз зніму другий фільтр. Поміняю їх. Женя вже поїхав за інакшими, тому що нам продали один, коротше, суцільний. Якийсь довгий, ну на такий... Такого фільтру у мене тут немає. Потім поміняв цей фільтр, що йде від баку. Но він чомусь пустий. Я його знімав, він одразу пустий, там солярки не було. Не знаю чому. Можливо, щось не тримає, солярка входить в бак. Он він новенький, чистенький стоїть. Потім, що буду робити? Зараз оці всі соплі, що тут намотані, я зараз все познімаю, позачищаю, поставлю на отакі клемки, щоб воно все було більш-менш адекватно і культурно. Та і все, в принципі, більше робити тут. Це ржавчина е- з антифризу, коли саксофон лопнув, виходить, отам позаду на куті. Так і залишилось. Не знаю, якщо зараз керхер заряджу, у мене ж акумулятор не є керхер. Помию подкапотку ще, ну це не точно. І все. І завтра буду розвантажуватися. Порозвантажуюся. Три точки розвантаження у мене. До речі, що я ще хотів сказати? Посилочки з приводу приборки, з приводу мігалки я вчора повідправляв. Не відправив одразу, тому що не було у мене часу. Хлопці, коротше, трошечки почекають. Ну, я вже відписався вчора. Повинні поприсилати відосики, як вони його отримали. Повставляю потім трохи пізніше. Та й таке. До речі, забув ключі сьогодні від машини, відкривав проволокою. Добре, що вчора закрив машину на один щелчок і що там був доступ. Користуюся я зараз на даний час старими своїми ключами, старими головками, тріщоткою, тому що так як я забув ключі вдома, цей замок не відкриєш нічим. А піляти болгаркою я не бачу сенсу, блін. У мене немає ще одного замочка. Так що такі справи. Обдивляємося ще раз машину і одразу, одразу в бой. Ну як одразу? Вівторок до лікаря, а з вівтро, з вівторка будемо вже знову кудись стартувати. То і таке.
Саш, привет. Получил посылочку. Так, распаковываем. И бумага. Вот что моя гадюка длинная. Ой, сейчас. Так. Стекло целое. Вроде все целое. Но грязное страшное. Но ничего. Приведем в порядок. Я думаю, все будет хорошо. Все, большое спасибо. Пока.
Так, всім привіт. Е, сьогодні у нас вже понеділок. Ми успішно розвантажились, не знімав нічого, тому що погода дуже погана. Дощ весь день лив, коротше, то таке. Е, один відосик я вже закинув. Е, як отримали приборку з, з приводу мігалки, так як щось відосика, коротше, не дочекався. Ну, то таке, можливо, в наступної серії вставлю. Ми тим часом вже завантажені на Хмельник. Завтра до лікаря і будемо їхати на Хмельник. Так що всім дякую, що додивилися до кінця. До наступної серії. Всім па-па.